Передній край килимка, пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні, закручуйте стегна, підкручуйте таз, підтягуйте м'язи проміжності, живота, припіднімайте ребра, плечі, лопатки опускайте вниз, підтягуйте підборіддя за маківкою. Тягніться вгору, зробімо вдих і видих. Сильні сідниці. І на вдосі, витягуючись вгору, штовхаємо таз трохи вперед, сідниці сильні. І з видихом опускаємося вниз. Згинаємо ноги в колінях на вдосі, на видосі відстрибуємо або відкроковуємо назад. Видих, планка. Пальці рук широко розкриті, лопатки розведені. Відштовхуємося руками від килимка, робимо собачка дивиться вниз, на вдосі вдих. На видосі у нас чатуранга. І лягайте пузиком на підлогу, плечі лопатки назад, бхуджангасана, вдих. І з видихом відштовхуємося знову вгору, собачка вниз дивиться. Гаразд. І зараз ми з цього положення, відштовхуючи себе, стараємось потягнутися грудьми вниз і наче звести лопатки між собою, потягнутися чолом в підлогу. А потім повернутися в нормальне положення, вернути лопатки на місце і відштовхнутися від килимка, направивши лопатки назад у напрямку таза. І знову вдих, наче провалюємось, можливо, чоло торкається підлоги. І видих, повертаємося. Ще три рази. Добре, і звідси йдемо в планк. Плечові суглоби над долоньками, лопатки розведені, коліно втягнуті, підібраний живіт. Хорошо, стоїмо. І зараз ми будемо працювати наступним чином. Долоні гарно притискаються до підлоги, і ми хитаємось вперед, назад, вперед, назад. Що важливо в цій е, Вправі, щоб ми не провалювалися вниз. Не тут, не отак от, а саме справжню планку. Тримали, підкрутивши живіт і розвівши трохи лопатки. І вперед-назад, чисто паралельно підлоги. Якщо хтось робив зі мною, то відпочиньте зараз, присядьте на п'ятках, покладіть долоні вгору. А якщо хто не робив, то я подивлюся, як ви робите. Поїхали. Зараз я ще попробую так от стати.
Те саме, Саша, чи що?
Те саме, те саме. Я хочу, щоб ви зараз чітко усвідомили, як ваше тіло рівненьке, не провалюючись, рухається вперед-назад, відчули оцей від'ємний кут. В зап'ясточках вісім. Дуже добре. Клас. Сім. Боже, ідеально. Ідеально. Ну, але поробіть. П'ять. Поробіть це ідеально. Три. Нормально все? Два. Чи знов крутиться?
Коли ти напружуєшся, то щось не.
Один. А ви не затримуєте дихання, коли ви напружитесь? Присядьте на п'ятках, покладіть долоньки вгору.
Я
Вот. А тепер давайте, коли будете напружуватись, тільки напружились, сразу собі, швидше за все, що ви затримуєте дихання. І саме через затримку дихання іде і, і запаморочення, і тошнота. Впевнена, ну, на більше, ніж п'ятдесят відсотків. Не скажу, що на сто, ну, на дев'яносто один.
Нормально, більше як п'ятдесят відсотків, дев'яносто один.
дев'яносто один. Ні, а, так, а хто скаже, що це менше?
Це правда.
Хіба хтось посперечається з цим?
Чиста правда.
Відпочили? Відпочили, звісно ж. Давайте тепер ми знов відштовхнемось. Собачка дивиться вниз. Зробімо вдих. Видих. Зараз ідемо в чатуранга. Від'ємний кут зразу. Локоточки назад. Кому потрібно, той підкладе коліна. І хто може, відштовхнеться, хто не може, впаде на живіт, а потім знов відштовхнеться.
Куда?
Ну куди відштовхнеться? В планку? І знов собака вниз. Чотири рази зробимо вдих. Видих. Чатуранга. Відштовхуємось, хто з пузіка, хто з рук. Вдих, собачка вниз. Видих, чатуранга. Тут вдих зробіть. І на видосі виштовхніть себе. Собачка вниз, вдих. Видих, чатуранга. Тут вдих. І видих, виштовхнули. І ще раз. Да, четвертий вдих. Чи п'ятий вже? Хто їх рахує? Собачка вниз. Хорошо, присядьте. Відпочиньте. Саша, що ви мені скажете? Ви спостерігали, чи я не дихала? Во! Мої ставки збільшуються на більше, ніж дев'яносто відсотків. Тепер ця версія звучить так. Ну, це правда. Коли ми, ну, і це погано, що ми затримуємо дихання, що ми, ми створюємо Занадто великий тиск, гіпоксію створюємо. А гіпоксія нікого ні до чого хорошого ніколи не доводила, тому краще дихати. Але добре, бачите, що ви відслідкували все. Коли ви відслідкували, я вважаю, що це дев'яносто відсотків успіху, навіть трошки більше, дев'яносто один. <laughs> дев'ять відсотків залишилось на те, щоб тепер почати дихати. Бо якщо ти не знаєш, чи ти дихаєш чи ні, ну, то типу, як почати? А вдруг я дихаю, а вдруг, ну як це? А коли ти відчуваєш все, ти включаєш дихання. Все, молодці, <laughs> поговорили і відпочили. А, тепер ми зробили собака вниз, ми зробили чатуранга і ми лягли. Ну, давайте ми так і зробимо, що ми будемо проговарювати. Собачка вниз, вдих. Видих, чатуранга. І лягли. Все, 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 все. Плечі, лопатки назад. І бхуджангасана. Підтягніть підборіддя. Напружте сідниці. Втисніть сідницями лобкову кістку в підлогу. Відправте лопатки в напрямку таза і відведіть плечі від вух. Підтягніть підборіддя. Ребрами тягніться вгору і вперед. Руками не відштовхуйтесь, руки для краси. Лікті притискайте. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лягаємо, робимо вдих. Піднімаємось, видих. Вдих, видих. За рахунок м'язів спини руками ви зовсім себе не штовхаєте. Якщо сумніваєтесь, приберіть їх. Вдих, на видосі підйом. Вдих, на видосі підйом. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Покладіть долоньки під е, чоло і повністю розслабтеся. Дозвольте зараз своїм ногам розвалитися на сторони. Відчуйте, як ноги повністю розслабляються, і від ніг розслабляються сідниці, а далі і поперек. І так само відчуйте, як ваші плечі розслабляються. Ваше чоло лежить на руках, але шия і плечі максимально розслабляються.
Прекрасно. Руки під плечі. І відштовхуємось, робимо собачка дивиться вниз. І правою ногою робимо крок вперед. Воїн один. П'ятка під коліном, пальці ніг дивляться вперед, коліно дивиться у напрямку пальців ніг. Задня нога втягнута в коліні, п'яткою тягнемось назад, піднімаємось, підкручуємо таз. Обов'язково наш таз рівний, дивиться вперед, плечі лопатки опускаємо вниз, підтягуємо підборіддя, руки піднімаємо вгору, опускаємо плечі. Постійте тут. Угу. Добре. І зараз я дуже хочу, щоб ми попрацювали з вами з своїми суглобами, щоб ми могли гарно працювати з тазом, щоб ви відслідкували зараз е, залежність від положення вашої стопи відносно таза. Ми розвертаємось в рудрасана, підкручуємо таз, коліна над п'ятками, і ми будемо в своєму темпі, хай це не швидко, хай це буде повільно, розвертатися в першого воїна. Давайте руки поки на талію. Акцент на п'ятку, стопу. Рудрасана, таз постійно підкручений. Перший воїн, таз підкручений. Рудрасана, да, в один, в інший бік. Перший воїн. Рудрасана, перший воїн. Не поспішайте. Відчувайте, як ви повертаєтесь. Закривається повністю таз. Клубова кісточка. Не завалюється коліно передньої ноги. П'ятка тягнеться назад, підкручується таз. Як працюють ваші пальці п'ятки? Шавасана, скоро, скоро. Ще трохи. Треба дуже... Бачите, це такі технічні речі, відпрацьовуючи які можна замахатись, да? Сідайте нижче.
Я думаю, коли та розминка вже закінчиться.
А, та в нас ж розминка, а тоді сразу шавасана. У нас взагалі практично нічого не робимо. Так, хорошо. В першому ряду бачу, все гарно виходить, але ви продовжуйте. Дивлюсь на другий ряд. Угу. Хорошо.
А можна з руками?
Тільки б ви ще не вирівнювали, можна з руками, звісно. Ми зараз ми будемо, ми будемо по-любому зараз додавати руки.
Просто щось я, я щось.
Зараз я додивлюся другий ряд.
Другий ряд, давайте щось робіть. Бо
Хорошо, якщо потрібен відпочинок, три секунди відпочиньте. Зрозуміло, наскільки важливо, якщо ви не, ну, не докрутите ногу, ну, можливо, ви поки що це не відчуваєте, але часто людина не докручує ногу. І подивіться, куди дивиться клубова кісточка.
На мене.
На вас, а має дивитися вперед. Тобто положення п'ятки і стопи дуже важливо, бо від неї змінюється все положення. І додаємо руки. Зараз мозок буде відволікатися також і на руки, а ноги вже будуть діяти, ну ми вже їх натренували, то вони будуть вже автономно діяти. Рудрасана, перший воїн, рудрасана, перший воїн на іншу ножку. Угу. Рудрасана, Вірабхадрасана, рудрасана. Звучить як заклинання. Рудрасана, Вірабхадрасана, Рудрасана, Вірабхадрасана. Продовжуйте. Докручуйте п'ятку, докручуйте.
Мене підошви аж печуть.
Підошви печуть.
Да. Після колись.
Класненько.
А я перевернутися не можу, бо він не, не скользкий.
Бачите, ось ми знайшли мінуси у вашого килимка. І зараз ми закінчуємо на ліву ногу перший воїн.
Перший бой на
Да, і трошки постоїмо. Ліва нога вперед. Ну, якщо ви отак от крутились на килимку, то зупиніться просто на ліву, постійте. А я розвернуся до людей.
Добре.
І ви поміняли просто ногу, да?
Угу.
Молодці. Підкручений таз, все у вас там нормально, п'ятка точно дивиться вгору?
Так.
Коліно точно втягнуте?
Так.
Я не бачу ваших п'яток. Вдих, видих, руки на підлогу. І ніжка пішла назад. Фу, вже і планка, наче як відпочинок, да? Хорошо. Це важливі речі, які треба повторювати і напрацьовувати, якщо вони не напрацьовані.